Спасибі, Київ, що стоїш.
Спасибі, Харків, що не здався.
Спасибі, Суми і Херсон, що дух свободи не зламався.
Житомир, любий, потерпи, за тебе Бога я благаю.
Ми переможемо усіх. У це я вірю.
Я це знаю.
Спасибі, воїни хоробрі, за вашу мужність.
Силу духу.
Ніхто ніколи не зупинить українського визвольного руху. За тебе боремось, країно.
Тобі нема ціни у світі.
Б'ємось за Крим,
Донбас широкий,
за сад вишневий в білім цвіті. І буде слава Україні лунати в кожному куточку.
І знатимуть у всьому світі могутньої держави сина й дочку.
З любов'ю до України, з Днем Незалежності!